Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Артем Бронжуков, політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика». Артеме, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Добрий день, також радий бачити.
13:36 за київським часом, четвер, 26 грудня. Це для наших постійних глядачів, які просять, щоб дата стріму вказувалася, тому що заяв стільки, подій стільки, що так швидше і легше за ними стежити. Я попрошу принагідно нашу глядацьку аудиторію, коментуйте, підписуйтеся, поширюйте це відео. Ну а почати хочу нашу сьогоднішню розмову з вами, Артеме, зі свіжих заяв очільника російського МЗС Лаврова. Ну, по-перше, він вже вдруге говорить про готовність до переговорів, але у Росії свої ж ультимативні вимоги, і Лавров говорить про те, що перемир'я – це шлях в нікуди, і що мають бути надійні домовленості. Підготовка це чи не підготовка до майбутнього контакту, якщо він відбудеться з Трампом, тут поки що знак питання, з цим окремо розберемося, але Лавров так само зробив ще одну заяву. Він стверджує, цитата, що Франція кілька разів по закритих каналах зверталася до Росії з пропозицією допомогти налагодити діалог по Україні без участі Києва. Кінець цитати. Це те, що сказав Лавров. Як до цього ставитися? От в частині Франції про Трампа поговоримо окремо.
Ну, до цього в першу чергу треба ставитися як до політичної гри, тому що, зрозуміло, старий кінь, якого все ніяк не вб'є капля нікотину, намагається внести конфліктну ситуацію, внести якісь питання в комунікацію України з нашими західними союзниками. Тому саме зараз він вирішив вилити, як начебто, холодну воду нам на голову і сказати, що французи грають за нашою спиною. Давайте говорити серйозно, ну, розуміючи політику, дійсно могли бути факти, в рамках яких французька сторона виходила на Росію для того, аби зрозуміти, а яка їхня позиція, для того, аби перевірити умовно середню температуру по палаті. Але це не означає, що французи продавали український інтерес. Це не означає, що від Макрона була якась задача домовитись з росіянами в обхід України. Але так само давайте не забувати постійні заяви і потуги з боку того самого Шольца, який на початку повномасштабки просто жив і мріяв тим, як би подзвонити Путіну. Зараз знову в нього активізувалось осінньо-зимове загострення. Тому, можливо, час від часу і французи думали, а як би перейти от від активної фази війни до обговорення, тому що, не забувайте, на Заході дійсно серед багатьох політиків панує думка про те, що треба шукати домовленості, треба шукати компроміси. І, на жаль, майже за 3 роки повномасштабки і більш ніж за 10 років взагалі війни Росії проти України, досі вони не розуміють, хто такі росіяни, про те, що якогось здорового діалогу з ними не виходить, а будь-яку поступку вони сприймають за слабкість і після цього б'ють або міжконтинентальною зброєю, або привозять сюди війська ще однієї авторитарної держави, в нашому випадку це Північна Корея. Тому треба не зважати на ці заяви, тому що треба розуміти, що цей змій єдине, що хоче цією заявою зробити, це просто внести конфліктну ситуацію між нами і партнерами. Тому нам треба робити своє, не зважати, укріплювати зв'язки міжнародні, тому що якраз на фоні приходу Дональда Трампа, на фоні оцих загроз, які існують не тільки для нас, а й для НАТО в цілому, ми сьогодні маємо бути стійкими, ми сьогодні маємо бути монолітними, тому що, очевидно, вороги в нас спільні. І одним з перших цих ворогів є, звісно, що Росія.
Але бачите, ось ці заяви Лаврова, та й не тільки Лаврова, з російської сторони про переговори пролунали якраз після того, як і Трамп сказав, що хоче поговорити з Путіним, і Путін сказав, що хоче поговорити з Трампом. Скажіть, будь ласка, а реально взагалі те, що може відбутися ця розмова? От як ви бачите? Тому що російська пропаганда там вже пише, що ледь не місце для зустрічі, очної зустрічі обирається.
Складно сказати, чи вона буде очною і коли вона буде. Все багато що від чого буде залежати приїзд от Кіта Келлога, тому що офіційно заявили вже про те, що він буде в Києві. Неформально деякі дипломати мені казали про те, що в планах так само приїхати і в Москву. І це буде такий перший контакт вже на офіційному рівні між новою адміністрацією Сполучених Штатів, яка поки що не вступила в свої повноваження. Але очевидно, що задача спеціального представника Трампа по Україні зробити все можливе для того, аби реалізувати його це передвиборче гасло про те, що він готовий швидко закінчити війну. І в цьому, звісно, що найбільше загрози для України, тому що з планів Келлога, які ми бачили, з тих тез, які озвучував і Джей Ді Венс, майбутній віце-президент, і багато інших з команди Трампа, часто вони сприймають мир як примушення України до капітуляції. І, звісно, що такий мир, він буде максимально хитким, він буде короткостроковим і він призведе до ще більшої катастрофи. Да, тому що всі розуміють амбіції Путіна, амбіції його оточення, Росії. І тут може статися так, що наступною ціллю буде вже не Україна, а, наприклад, країни Балтійські. От Політико пише про те, що є в російських планах от фокус на естонському місті Нарва, і що там вже літають безпілотники російські, вони глушать сигнали, вони крадуть буї, які стоять там в Балтійському морі. Тому от вся ця історія зі слабкістю, яку сьогодні Трамп може проявити по відношенню України, може коштувати те, чого він боїться найбільше – смертей американських військових вже в безпосередньому конфлікті з Росією напряму. Да? От те, чим американці і інші наші західні союзники часто пояснювали свою нерішучість по допомозі України, от все це може стати для них реальністю якраз навпаки. Да? Вони слухали Росію, вони давали на поп'ятну, і, як є така відома фраза, для тих, хто обирає між соромом і війною, якщо обирати сором, то ти отримуєш і війну, і сором. І от сьогодні наші західні союзники, видається так, що однією ногою в цьому сценарії вони вже стоять.
Кіт Келлог, про якого ви згадали, прокоментував масований російський обстріл території України на Різдво 25 грудня. Що написав Келлог? Різдво має бути часом миру, але на Україну жорстоко напали саме на Різдво. Завдавати масштабних ракетних та безпілотних ударів у день Різдва Господнього неправильно. Світ уважно стежить за діями обох сторін. США як ніколи налаштовані встановити мир у регіоні, написав Келлог. Ну, от про налаштованість як ніколи встановити мир. Чи випливає з цього, що зрозумілий вже інструментарій команди Трампа, як вони це будуть робити?
100% незрозуміли, і якраз їхні заяви тільки підкреслюють те, що історія про швидкий мир – це виключно конструкт виборчої кампанії, тому що ніякого притомного плану по справедливому миру чи про забезпечення якоїсь безпекової конструкції в Європі вони не продемонстрували. Так само дуже дивно виглядає ця теза, що в Різдво неправильно бомбити Україну, а що для Келлога приліт російських ракет в Охматдит чи в величезну кількість іншої цивільної інфраструктури в Україні – це нормально, аби це тільки було не на Різдво. Очевидно, що мир потрібен і, можливо, і перемовини потрібні, але для цього треба мати сильну позицію. Для цього треба закинути дійсно реальний зашморг на шию Путіна санкційний, чого не відбувається. І ми бачимо із заяв того самого Зеленського про те, що за період повномасштабного вторгнення російський тіньовий флот, який продає нафту, заробив більше, ніж всі наші союзники разом узяті передали Україні. Чи про такий справедливий світ ми говоримо? Чи про такі західні цінності розповідають європейські і американські політики з екранів телебачення? Ну, звісно, що ні. Тому тут треба дійсно повернутися до реальності.
План, який озвучив Трамп, можливо реалізувати, але питання, якими кроками і які результати це принесе. Якщо вони його переглянуть, якщо вони зрозуміють, що Путін розуміє виключно мову сили, якщо вони перейдуть на ультиматуми, тоді можливо досягти якихось конструктивних домовленостей. Все інше – це ефемерна історія, яка не принесе ні миру, ні стабільності, ні жодної безпеки, ні Україні, ні Заходу в цілому.
Артеме, я до свого попереднього питання, з вашого дозволу, знову повернуся. Ви говорите про те, що інструментарію поки якогось чіткого немає в команди Трампа, бачення, як, що далі робити для врегулювання ситуації, немає. Так а про що тоді Трамп може говорити з Путіним?
Ну, поки що на столі, і з того, що ми чули, так само заява була публічна Трампа, в якій він сказав, він готовий вислухати Путіна. Після цього вийшов Лавров, після цього сам Путін це сказав, і їхня оця спікерка Матвієнко, яка вже явно має перебувати в якійсь установі медичній, а не засідати в парламенті, але для росіян це традиційно нормально. Тому вони озвучують яке меню. Росіяни кажуть, давайте повертатися до стамбульських перемовин, що по факту стамбульські перемовини є нічим іншим, як капітуляцією України. 85 тисяч обмежена армія, відмова від вступу в НАТО і багато-багато інших обмежень для України. Звісно, що росіяни готові були підписати цей папір в будь-який момент, що в 22-му тоді в квітні, що в будь-який інший період повномасштабної війни. Але чи для цього Україна втрачала і втрачає своїх найкращих людей, захисників і захисниць? Чи для цього ми зберігали безпеку Європи? Чи для цього ми отримали зруйновану країну? Звісно, що ні. І сьогодні от ця слабкість і ці компроміси з агресором, вони, в принципі, є таким лакмусом і демонстрацією загальної слабкості західної системи, яка вважала себе вже єдиною панівною в світі після розпаду Радянського Союзу. А сьогодні ми повернулися до світу біполярного, де є знову Китай, де в нього є власні амбіції. І коли Китай нам говорить про те, що вони за мир, але при цьому не роблять жодних кроків по врегулюванню питання Росії, тому що ми розуміємо, економічно без Китаю Росія існувати не може, то тут стає очевидно, що для Китаю вигідна ця війна. Їм подобається те, що росіяни послаблюють американців, європейців і змушують їх допомагати Україні. На цьому фоні Китай, в якого також не все добре з економікою, може продовжувати свою експансію, наприклад, в Африці чи в Латинській Америці. І там, якщо зараз подивитися, порівняти Економічні стосунки африканських країн за 90-ті нульові і подивитися зараз, то тоді це була повністю домінація економічних стосунків зі Сполученими Штатами, то сьогодні вся мапа буде червоною, тому що всі ці авторитарні режими, вони змінили фокус уваги і вони перетекли в цей табір, який Китай називає глобальним півднем, країн, які були ображені метрополіями в свій час, і вони збирають таку коаліцію проти тих самих Сполучених Штатів, Британії, Франції та інших країн з західного табору. І все це, воно відбувається саме собою. Поки в Конгресі сидять американські політики і обговорюють, а чи треба Україні передати зброю, чи треба Україні дати гроші. Ну, і це ж говорить про те, що вони повністю відірвані від реальності, і вони не розуміють, які глобальні наслідки будуть для нас всіх. Да, тому що поки що Україна єдина, яка знаходиться в розумінні проблеми, і ми боремось. А всі інші намагаються займатися якоюсь полемікою, риторикою та чимось незрозумілим на фоні реальних глобальних викликів.
Інавгурація Трампа відбудеться, і от після неї які найбільш реалістичні сценарії розвитку подій? Що бачите ви?
Подивимось, по-перше, треба головне, тут треба, щоб Трамп сам сформулював своє бачення мирного процесу, тому що одна справа – це
В нього, з огляду на вище перераховане, його ще немає, правильно я розумію?
100% немає. В нього є гасло, в нього є бажання, але якогось політичного проекту, плану, який можна було би покласти на стіл, і це було б життєздатним, на сьогоднішній момент цього явно нема. Наше сподівання на що? На тому, що окрім цього оголтілого популізму і експресії, який він постійно демонструє, буде ще якась виваженість, да? Тому що в Америці є оця пресловута річ, яку називають Deep State, це те, що формує державу, тому що політики приходять і уходять, а є інституції, які відповідають за стратегічні глобальні інтереси. І що вони трошки йому клепку вставлять, тому що Трамп ще поки що не вступив на свою посаду, але що ми від нього чуємо? Він же хоче приєднати 51-м штатом Канаду, і канадці там просто в шоці. Він говорить про те, що треба забрати Гренландію, і Данія тепер займається тим, що відправляє, ну там, правда, посилює оборону, але смішно в контексті нашого розуміння війни, вони там якісь собачі упряжки відправляють і таким чином планують оберігати свої території. Говорить про те, що Мексику треба приєднати. Ну, очевидно, що посвистує трошки в голові Трампа, і дійсно для нас це не найрайдужніший сценарій, який може бути. От. Але при цьому консультації з розвідками, з Пентагоном, з силовими структурами має сформулювати більш правильну, адекватну позицію у Трампа. На що ми сподіваємось? На те, що Трамп, який хоче почути Путіна, все ж таки його почує і зрозуміє, що кремлівський карлик, він не налаштований на те, аби побудувати якусь систему довгострокових міжнародних стосунків. Він хоче взяти сьогодні своє, те, що в нього є, він хоче обмежити Україну в міжнародній допомозі, він хоче обмежити Україну в своїй спроможності оборонятися, да, оцими вимогами обмежити кількість військових в армії і потім її захопити. А після цього або паралельно з цим йти на Балтію, робити провокації в Польщі, можливо, обстрілювати Німеччину, і про це говорить напряму Пісторіус, міністр оборони, про це говорять в Бундестазі, в Комітеті оборони. Тому насправді ці глобальні виклики, вони сьогодні зрозумілі. Незрозуміло лише те, чого чекати від Трампа і якою буде його позиція. І це розуміють прекрасно в Європі. Чому Макрон носиться з цією історією, що треба відправляти військових НАТО в Україну для забезпечення миру? Це ж не тільки для України робиться. Він демонструє цим своє політичне лідерство, щоб в разі виходу з міжнародних домовленостей з боку Трампа очолити їх і мати можливість для себе на продовження політичної кар'єри вже на міжнаціональному рівні. Але головне, напевне, головне слово в світовій політиці після американських виборів, які відбулись 5 листопада, це невизначеність. І от з цією невизначеністю ми будемо жити як мінімум до дня інаугурації 20 січня. Але і він не гарантує, що на наступний день стане більш зрозуміло, що насправді в голові у Дональда Трампа.
Foreign Affairs пише про те, що Україні можуть запропонувати дві альтернативи вступу до НАТО. Якщо коротко, Сполучені Штати можуть забезпечити безпеку країни, як у випадку з Південною Кореєю після війни та Ізраїлем після війни судного дня. І друге – це вступ до ЄС. І тоді на Україну пошириться положення про взаємодопомогу. У разі нападу інші країни мають допомагати всіма доступними засобами. Як ви ставитеся до таких альтернатив? Наскільки вони реалістичні?
Ну, дивіться, на рахунок перших альтернатив, а що заважає Сполученим Штатам сьогодні надати ці гарантії?
От.
Чи, умовно, що заважає Сполученим Штатам, як вони в Ізраїлі допомагають роботі тамтешнього ПВО проти обстрілів з боку Ірану? Чому Сполучені Штати чи будь-яка інша країна НАТО Україні жодного разу не допомогла? Мені здається, все це полеміка і все це намагання змістити акценти уваги з реальних кроків по вирішенню проблеми на якісь ефемерні. Тому що Україна пам'ятає Будапештський меморандум, та, і неодноразово ми розмовляли про це. Україна підписала безпекових угод вже понад 10 чи скільки.
Кілька десятків, так.
І при цьому ми ж розуміємо, що ці угоди – це просто формальні політичні жести, які не ратифіковані парламентами, які не дають жодних дійсно безпекових гарантій, які не будуть превенцією до потенційної наступної російської агресії. Тому от все це – це зміщення фокусів, це перехід з реальних дій, з реальних справ на якісь політичні маніпуляції.
Артеме, ще одне питання. На вашу думку, наскільки сильно війна, яку Росія веде проти України, вже почала відчуватися безпосередньо у Росії? Як це за 2024 рік, як і чи вплинуло на настрої пересічних росіян? Які тенденції бачите ви?
Не думаю, що щось вплинуло на настрої пересічних росіян, тому що санкції працюють недостатньо ефективно. Так, в них є складнощі в економіці, тому вони облікову ставку постійно там підіймають. І зрозуміло, що їх воєнний бюджет, він повністю антигуманний, і росіяни, які живуть в тоталітарній системі, повністю підконтрольній поліцейській державі, вони не будуть якось виражати своє невдоволення. Очевидно, що Путін може забрати всі ресурси з дитячих будинків, лікарень, освіти, ну і дійсно наша росіянам освіта, і перенаправити це на те, аби виробляти танки, снаряди і все необхідне для ведення війни проти України. Плюс додатково в них є соціальний фактор. Росіяни по своїй суті, вони звикли бути бідними, якщо там не брати умовно Москву і Санкт-Петербург. Все інше, ця хтонь російська, ця глибинка, для них і 20 тисяч рублів – це великі гроші. А сьогодні росіяни дають от цим маргіналам, люмпенам і всім іншим, кого вони відправляють на війну проти України, умовно тільки підйомних 20 тисяч доларів. І для будь-якої сім'ї в радість, якщо загине їхній там батько, брат чи син, тому що можна отримати білу ладу. Ну, розумієте, ми воюємо не проти цивілізованої держави. Так, росіяни розповідають багато про те, що велика руська культура, але вона, можливо, існує тільки в головах людей, хто вражений російською пропагандою. Росія сама по своїй суті – це хтонь, це варвари і це люди, які не мають нічого спільного з 21 сторіччям. І Путін це чудово використовує. І насправді перша причина такого стану їхнього народу – це те, що влада ціленаправленно роками, десятиріччями знищувала мізки, знищувала якусь ініціативу, знищувала свободу слова. І тепер цю отару овець вони можуть використовувати як завгодно для реалізації власних амбіцій. І ми ж бачимо там умовне підтвердження зі сторони наших військових, які і публікують відео, і просто розповідають, що вони ж не цінують навіть своїх солдат. Тому для них нормально запустили випуск цих білих лад, і для них нормальна і промисловість начебто працює і демонструє ріст, і при цьому всі задоволені всередині суспільства. Тому от в цьому контексті я б не апелював би жодним чином до того, що є якісь невдоволення зі сторони Росії. Можливо, серед якихось росіян воно і є, але більшість з них сидить в Грузії, в Казахстані та в інших країнах, які, на жаль, погодились їх приймати.
Щось може змінитися у наступному 2025 році?
Дуже сподіваємось, може змінитися таким чином, якщо наші західні партнери прокинуться з цього летаргічного сну і дадуть Україні достатню кількість зброї. Тому що так, ми маємо бути вдячними, нам дійсно допомогли, і без Сполучених Штатів, без Європи ми би не встояли. Але давайте чесно, адміністрація Байдена, який сьогодні так махає шаблею і розповідає, який він там герой, і планує в останні дні свого президентства ще й додаткові санкції проти Росії ввести, не зробив достатньо за часи свого президентства. І нам давали рівно таку кількість допомоги, аби ми могли підтримувати штані. Все інше, да, це вже політичний піар. І от якщо щось зміниться в свідомості наших західних союзників, якщо дадуть достатню кількість зброї, якщо прильоти стануть можливими на більшій дистанції, ніж є зараз, в більшому обсязі, коли росіяни відчують на своїй шкурі, що дійсно відбувається і яку війну розв'язав їхній недофюрер, тоді, можливо, щось і зміниться. Але так само це впирається в можливості, якими нас забезпечують наші західні партнери.
Артеме, щиро дякую за цю розмову, за те, що знайшли час поділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Дякую.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Гарного дня.
Навзаєм, Артеме.
Дякую.